Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Возик, шлея запасна, парові ліци. Їдемо зустрічати наших гостів. Запрягли Захарчика. Захар запряжений зліва, так зліва він і піде до гори запряжений. Хлопці їдуть на з'їзд у Космач, але їдуть швидше на два дні. Сьогодні у нас, я не знаю, коли я це відео викладу, але сьогодні у нас п'ятниця. Віталик з Петром везуть е, бельгійку, везуть Каріну. Каріна вже продана, але Віталик дві їх везе в прицепі. Зараз, якщо встигнемо зняти, то покажемо ще з завитка. І буде гайт, тррр, гайт, гайт, тррр, гайт. Зараз розминемося. Тррр. Так, їде. Їде Віталик, я казав вже, бо поки розминулися. Зараз будемо запрягати одну кобилу до дишля, з боку до Захара, а другу, другу прив'яжемо ззаді за воза. Та й так і поїдемо. Взяв воза, бо того, що е, там у горбі засипано, зашихтовано на селі, лижі там ці корси ловять дуже і е, отакі справи. Що прррр. Покажи. Ну, тут у нас ходять всякі переходи, звірі. Ну, така у нас тепер погода, краєвиди. Тут у нас голольот, а на селі у нас мокрий такий асфальт, і там неможливо буде санами їхати, через то поїхали возом. Фіру поїхали. Все, чекайте. Далі продовження. Для вас це буде секунда, для нас це буде майже година. Так. Все, привітайся з підписниками.
Приїхав. Завчасно.
Віталик завчасно приїхав. Я вже казав, що це у нас сьогодні п'ятниця. Таким прицепом. Тут Тарасик допомагає, перекладає вже до Захара. Захар такий, як блеха порівняно з цими. Йой-йой-йой, на середині міста. Та це тут без сліз дивитися не годен.
Які задниці, ні?
Та я не знаю, та тут треба чотири Захари скласти, аби тут получилися ці дві кобилі. Я кажу, це таке як блеха порівняно з цим. Як ти це пер? Скільки ти кажеш, тут ваги десь є у них двох?
Півтора тонни.
Півтора тоні.
Люди добрі. Кілько Каріна важить?
Десь вісімсот.
І ця... А ти що, хочеш сказати, що ця шістсот?
Та сімсот десь. А може більше, плюс-мінус, яка так.
Я думаю, що тут є більше як півтора тоні ваги.
О, а може більше.
Це страшне.
Ну, Honda стогнала капець.
Та це зараз... Та зараз всі шлеї треба розтягувати на всі крайні дірки.
Назад. Рівно.
А ви, а ви де? Ага, то ти хочеш брати, ти їдемо.
Та що назад, там ще треба тру,
Де?
А, трубу, блін, зараз я включу ключ.
тру, тру, трубу витягнути.
Да.
Допомогти?
А ну бери, розкручуй, газ де ключ є, якщо треба.
Та бери розкрути, там десь ключ є.
Так. Так, дівки приїхали. А ми бельгійку запрягаємо чи Каріну?
Каріну.
Йой-йой-йой, та я що маю вітром дгорі їхати, ні?
Ну, то ненадовго, то трохи.
Це... Чуєш, то може Захара розвернути зразу у напрямку туди до гори.
Ззаді.
Бо я як зняв, розверну себе так.
Та розберешся, не розібрай.
Гаєчку зразу закрути. Би не загубив.
Та назад ставлю, бо воно буде.
А, ну що?
Саме головне, що хлопці їдуть по Каріну, але вони, я їм навігацію скинув, а вони попали в Космач. До, майже до Юри до Бійчука чуть не доїхали, ну.
То капець.
Допомогти щось?
А ну бери якусь, зараз е, озьмеш якусь з кобилів.
Юкай назад. За. Тобі назад. За. За.
Вона що?
За. Назад. Назад. Йо!
Йо!
Ну, бачите назад.
Ти відв'яжи.
По очереді може.
Пусти, пусти бельгійку, а Тарас тут зловить.
За. Не хоче йти.
Мо по очереді. Зорік назад.
Так, зараз бельгійку.
Зорік.
Я ще бельгійку відчепив.
Ага.
Відчіпляй бельгійку. Що, Захарку? Та це не твого поля ягоди, що ти, чоловіче? Це тут видиш, які пишні дівки, що ти? Мацьонький хлопець.
Мама, ти лощ.
<laughs> Я кажу, що це не його поля ягоди.
Та лощ, лощ, ну, ну. Може, вони би робили кожен день те?
Вони би похудали.
Вони би попадали, так, але...
А так вони там.
А якщо не
За.
Все, ну давай якусь.
лиш вибігли.
За.
Чи жуля та мені.
Ю назад.
Баша назад.
Вивіз людей.
Так.
Вони вже не хочуть вас.
Допомогти що ж?
Йо, йди туди спереду, помагай там гнати.
Назад. Назад.
Бери батіг або що.
Три.
Назад.
О, іди сюди, Тара.
Назад.
Трррр, мале. Тррр. О, Ти нафехтований, як це ловити бігом. <laughs> Йой-йой-йой.
Ого, бо це...
Так. Стапе малі.
Дівчата.
Так, мусимо, мусимо трохи поставити на паузу, щоб це все, бо там ще є один коник, щоб це все тут скласти докупи, та й тоді включимося знову. Так, все, запрягли. Отак це виглядає, ну, та у них мордочки так файно виглядають, не біда. Але якщо не ще мордочок отак узяти груди, то тут просто абзац. А ще якщо подивитися, яка срака. Тррр. Би ти, не дай Бог, не рушив, Захарій. Ти знаєш, що то ще тут треба стояти поки що.
Ні, вона постояти.
Тррр, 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 тррр. Оу.
Дай.
Ні, добре, це все люкс. Що вона бігти не буде, а буде стояти. Та тут треба.
Стояти тут.
Тррр. Ага, там у кольцо поставили. Капець, тут. Ну, я тобі сказав, що ще є. Дві дірочки ще тут лишилось. Ще трохи ти не догодував.
Ще трохи. Тут там другу.
<laughs> Але ти не догодував, вона сама їла, правда?
Я сама їла.
Так. І оця красунька. Ваня, де дивися, бо ти таке не видів. Два з половиною роки ця продається. Їде на виставку.
Жеребна від Вандама.
Жеребна по Вандамове. Красуня. Що тут говорити? Чекай, то це вона була на цей? Це вона приїхала з Полтави чи ні? Це, ні, це від Сергія.
Ні, ні, ні. Це від Сергія.
Та ви випльовує, я?
Це від... Все, все, це я поняв. Це, це чиста бельгійка.
Так, з документами Бельгії, штрахпар.
Бельгійські доку... Ну, на бельгійських документах воно все. Так, ловимо, ловимо цю зафиру.
Я в тебе був
Чіпаємо, що ж зараз цього буде. Не знаю.
А я може другий пасок, щоб той не врав.
Є.
На надію.
Це би не увала.
Ну. Я не знаю, подивіться.
За колесо тут?
Ну, та там збоку за той трикутник давай.
Щоб вона зараз не завертала час.
Буде зараз фіру кигнути в другий бік. Все, ми зараз помаленьку рушимо, далі включимося.
Ну,
Отако. А ну як Каріна йде з Захаром.
Более-менее.
Поки що більш-менш. Так, ти за мною, Віталій. Покажи, чим Віталій їде, що ти йме. Єбать! А, набрали! О!
Десі, бо фото це весь десі, як вона.
Ай, та ти мала шпануєшся. Є. Йо-йо-йо, як та мала удасться, хлопці. Та де, що ти, чоловіче? Помал. Я щиро вітаю нового власника Каріні.
Що, я знімаю?
Він потім покаже в тіктоці. Усе. Га. Будете видіти у тіктоці на каналі Прості як п'ять копійок. Зайдете, подивитеся, як буде Каріна там їхати. Ну, тут без сліз дивитися не можна. Зараз подивимося, як до горба вона йде, чи треба батога, чи ні. Мені виглядає, що не треба, але ще зараз Тараса попросимо, аби тут кусочок з нами підійшов.
Куда? Та я вже...
Туди на горб. Є! Є, бра! Є! Але я дрьот вашу! Вона боса, бляха-муха, і ця боса шифіру тримає. Є, це так на тормозах іде. Гай! Гай! Так, зараз тут встанемо. Гай.
Бельгійка ззаді.
Бо машина їде, треба розминутися з машини.
Тут.
Гай. Так, все. Помалу, помалу, помалу. Так, тут я там розминаються, бо то з прицепом не так легко їм. Підсуваємо це сідало вперед. Йой-йой-йой, тут батога не треба брати. Це хіба бельгійку ззаду підгонити. На його чудозні.
Є. Мусив пальчик показати.
Ще, по-чесному кажучи, ще такого слона у Білоберезці не було, як ця Каріна. Настільки ця кобила потужняча. Я знаю, що є моцніші, не критикуйте мене, бо є моцніші і набагато моцніші, але на даних теренах цими дорогами ще таке моцне не ходило нічого. Був тут фунт, була багіра, ну таке моцне тут не ходило ще. Так. Що бельгійчка там ззаду, Тарас, кажи? Бельгійчка нормально йде, ні?
Более-менее.
Помісила сніги на Тернопільщині. Тепер місяць тут у Карпатах сніг. А болото нема. Болото проїхали тут, голольот. Дуже делікатно йду. Та ти ж. Та краса фейс.
Та й Каріні треба за сто - сто п'ятдесят кілограм зігнати, та й тоді не можна їхати дуже мало. Дуже мало. А що ти це так класно йде ззаду? Такі мечки. Я не знаю, я цілий час коментую, бо в мене емоції, мене емоції трохи насичені, насичені. Вони мене не переповнюють, але вони в мене насичені. Каріна! Ну, це Захарові такий темперамент, як у цієї Каріні би підходив. Ця Люксіля. Де Мар'яна?
Там, коло ж, певно, або в дикому, або...
Я! Карін!
А найде.
Ай! Той задом не вміє там їхати.
Найучиться він з прицепом, теж не дасть так.
Ні, Віталій вміє їхати, той Сузуки не вміє задом їхати.
Ні, ну...
Чи?
Я кажу, що Віталій не дасть з горба.
Ну. І совдепівські шофери. Ні до машини, та й ні до кого. Гай, та Каріна. Гай, та Каріна, гай. Гай, та Каріна. Ємала. От! Єга!
Де?
Єга, Карін! Оу! Мала! Гай! Все, ходи на паузу. Все, ще тут вам знімаю один кадр. Тут у я вижу, що дуже добре йдуть там. Цей наш славнозвісний підйом. Пускаємо зараз Віталика наперед. Стали би коні трошки дихнули. Всім будемо дякувати за увагу. А, покажемо, покажемо. Чекайте, покажемо.
Де?
Тррр. Диви, би вона не цокнула.
Ні, вона не цей, але...
А, то ми зараз кобилячого молока буде пити.
Де? <laughs>
Та сарака бідна, вона це, відлучена від... Диви, бо то там з'їсть камеру. Відлучена е, лоша від Каріни. І... Оу. Так, Віталик полетів, але він насигналив, нагримів. <laughs> Ці хотіли рушити кудись. Все, всім будемо дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. А ми поїхали далі. Будьте здорові, до нових зустрічей.
То що, на коло карета ще й того? Машину?